Щоб вибори відбулися в жовтні, потрібно, щоб в квітні не просто припин... було припинення бойових дій, а щоб був призупинений воєнний стан. І тоді, от, да, півроку на підготовку, і тоді, ну, <laughs> прогноз Петра Олексійовича може спрацювати. Поки що це під, під великим питанням. Дуже багато експертів, я б сказав, навіть абсолютна більшість експертів сумніваються в тому, що Путін погодиться на швидке припинення вогню. Те, що хоче Трамп. Тому що за задумом Трампа спочатку припинення вогню, а потім мирні переговори, які можуть тривати достатньо довго. А Путін хоче навпаки. Путін хоче великої мирної угоди, де хоче, ну, поступок з боку України, причому односторонніх поступок, а ми на це погоджуватись не будемо. І Путін з великою вірогідністю не буде припиняти бойові дії під час переговорів. І з цієї точки зору, ну, поки що варіант швидкого припинення війни і, відповідно, виборів восени, він, ну, скажімо так, виглядає не найбільш ймовірним. Це може бути, якщо раптом Путін погодиться на всі пропозиції Трампа, вже зараз там все підпишуть швидко, ну тоді, да, тоді от саме за такого ідеального сценарію вибори можуть відбутися наприкінці жовтня. Але чому півроку? Є, до, до речі, політична домовленість. От е, сьогодні про це згадав, чи вчора е, згадав Давід Арахамія, він про це написав, ну він як керівник фракції «Слуга народу» нагадав, що ще минулого року, чи ні, чи наприкінці двадцять третього року, мені здається, підписали меморандум всі парламентські фракції про те, що от вибори відбудуться через півроку після завершення воєнного стану. Чому вони підписали цей меморандум? Це була ініціатива міжнародних і наших громадських організацій, зокрема «Опора», Центр політико-правових реформ і деяких інших організацій, Міжнародна фундація виборчих систем. Вони порахували, що для нормальної підготовки повоєнних виборів потрібно приблизно півроку. Ну, вони взагалі сказали від півроку до року. Ну, рік чекати не стануть, <laughs> а от півроку – да. Але навіть з півроку е, може бути замало, тому що треба зробити великий обсяг роботи. Ну, законодавчі зміни – це швидше, і то теж непросто, тому що треба, наприклад, визначитись, а, а як будуть голосувати наші люди за кордоном. Поки що консенсусу в цьому питанні немає. Звичайний спосіб голосування в дипломатичних установах не спрацює, тому що, ну, вони можуть пропустити, ну, сто тисяч, ну, можливо, максимум двісті тисяч, якщо там розширять кількість цих дільниць, і то це неможливо. А, а, а декілька мільйонів виборців.